Домівка для людей похилого віку. У Калуші відкрили перший у громаді геріатричний центр. Тут мешкатимуть пенсіонери, яких евакуювали з прифронтових територій, та літні прикарпатці. У закладі створили всі умови для стаціонарного догляду за півсотнею людей. Геріатричний центр облаштували в одному з недіючих приміщень медзакладу громади. Соціальний проєкт вдалося втілити завдяки фінансовій підтримці благодійного фонду та міжнародних донорів, які виділили понад 8 мільйонів гривень. Також частково витрати покрила Калуська міська рада.
Міська рада вклала 1,5 мільйона в ремонт даху, так, вона вклала майже 400 тисяч в ремонт мереж і орієнтовно десь так, ну, десь до 2,5 мільйонів гривень у нас буде йти суто якраз для забезпечення. Це зарплата, це електроенергія, це харчування. Так, ну, приблизно можна сказати, що так більше 4 мільйонів це на початок, так, що ми вклали. Але надалі ми прекрасно розуміємо, що щороку як мінімум 3 мільйона гривень ми будемо якби видатки винести на цей заклад.
Перші 10 людей вже вчора приїхали, вони евакуйовані з гарячих точок війни. Це люди одинокі, люди з інвалідністю, є незрячий чоловік. Вони вчора були поселені в Калуську міську лікарню, яка поряд з нами. Вони пройдуть обстеження, здадуть документи відповідні, після чого будуть поселятися в нас.